Всім доброго дня, вітаю всіх. Ми з України. Давненько я з вами не спілкувалася, знаєте, аж скучила. Ну, по-перше, хочу сказати, що сьогоднішній день у нас знову був не дуже легкий, непростий, але ми витримали, тримаємося, дедалі стаємо сильнішими. Ми, українці, ви не перевершені, ви найсильніші, ви найкращі. Я вірю, що цей жах закінчиться і закінчиться дуже скоро. Але ми, на жаль, ніколи про це не забудемо. Згадуємо наших бабусів, дідусів. Ми трошки іронізували, коли вони нам розказували про війну. Нам здавалося, що це щось таке далеке і зовсім не про нас. Але тепер, вибачайте нас, наші дорогі, мабуть, багатьох вже й немає за те, що ми себе так вели, що ми не цінували. І навіть на одну секунду не могли второпати, які жахи ви пережили. Всіх вас дуже люблю. Всім дякую за те, що дивитеся, за ті перегляди, за ті чудові коментарі, які від вас чую. Тому що кожен із нас робить те, що він може посильне для того, щоб ця війна жахлива закінчилася. Сьогодні нас трошки порадувала зима. Після вчорашньої Тетяни, да, до речі, користуючись нагодою, всіх вітаю. Було настільки багато вітань, що я навіть не хотіла вже вмішуватись. <clears throat> Зима. Кажуть, якщо сьогодні і завтра трошки сніжитиме, то це до відлиги. Так і буде. Весна прийде дуже скоро, і ми обов'язково про це з вами ще поговоримо, і ви згадаєте мої слова. Віримо, що скоро ми будемо дивитися в небо, щоб споглядати там або яскраву веселку, або пташки, які пролітають або відлітають у вирій, ні в якому разі не ракети і не шахіди оті кляті. Всім тим, хто зараз далеко, мої любі українці, я знаю, як ви сумуєте за домом, незважаючи на те, що, можливо, там зараз немає війни, але ви ту війну привезли з собою в ваших душах, і вона кровить, тому що це Кровить ваша рідна земля, ваша Україна. Кровить, але не здається. Насправді, ще трошки і зима закінчиться. <coughs> Я перестану, мабуть, кашляти. Я кашляю, коли, мабуть, нервую, не так, як від холоду. Холоду я не боюсь. Всіх вас дуже люблю. Ще раз дякую. Ті, хто передивляється моє відео, я стараюся його викладати лише на деяких соціальних мережах, тому що часу не вистачає. Але тільки переглядів я просто вам вклоняюся до землі. І особливо тим захисникам, які дивляться мене, і я знаю, що я їм потрібна. Можливо, я носочки їм в'яжу, але передаю іншими шляхами. А ось цими розмовами, можливо, тими якимись невеличкими відео я піднімаю їм настрій, я вселяю в них і так ту сильну впевненість те, що дуже скоро вони повернуться до своїх домівок, до своїх коханих, які їх обнімуть своїми рученьками, зацілують і вже ніколи-ніколи не відпустять на ту кляту війну, бо наступить мир і перемога. Це була я. Дякую всім вам. Дуже багато там включають відео, щоб подивитися на мене і, можливо, щось там знайти в мені якісь недоліки в зовнішності. Не треба цього робити. Ви знаєте, я не для цього виходжу з вами поспілкуватися. Я така, як я є, без фільтрів, без якоїсь отої гадості, коли одне говориш, а друге думаєш. Я така, як є. Я така була, я така є, я така буду. Я така народилася. І хто мене знає, прекрасно це підтвердять. Якщо там десь стрілочка розмастилася, і якщо десь там, можливо, макіяж у мене не від візажиста, то не забувайте, що в нас майже більше половину доби немає світла. У нас є ще багато справ, і вони далеко не модельні, але ж не це основне. Я думаю, що ви включаєте, щоб мене послухати, тому що ви відчуваєте ту енергетику, ту щирість і те все, що я відчуваю. А я відчуваю, що все буде добре. Все буде добре, Україна. Слава Україні! Вам, героям, низький уклін до землі. Повертайтеся живими до своїх коханих, до матусь своїх, до діточок.